6 березня. Тайна. Йосифе, сину Давида, не бійся узяти Марію твою жінку, бо те, що в ній зачалось, походить від Святого Духа. Матей 1:20. Йосифе, сину царя Давида, ти нащадок царського пророка, що передбачив вічне царство одного з синів своїх, від якого мав походити Спаситель. Йосифа, згадка про твоє походження нехай пригадує тобі великі діла, що має постати у твоєму роді. Пророцтво твого предка точно сповнилося у утробі благословенної діви з роду Єсея, що так само, як і ти, є потомком Давида. У утробі благословенної діви, доля якої нерозлучно пов'язана з тобою, сина Давида, не бійся прийняти доньку Давидову, бо що в ній зародилося від Святого Духа. Ти гідний того, аби вона була при тобі, тобі повірений святий заклад, Божий плід її дівицтва. Хоча Марія силою Святого Духа стала матір'ю, все ж таки залишиться твоєю дружиною. Вона так, як і син її, належить тобі. Син Всевишнього на землі хоче, щоб ти був його опікуном. Вождем, оборонцем ти маєш бути для нього всім. Можливо, і ти потрапиш у такі обставини, як святий Йосиф, коли найбільшою буде твоя журба в якійсь справі, коли перешкоди будуть здаватися тобі непереможними. Роби те, що можеш, думай, шукай якогось способу їх вирішення, але роби це спокійно, не думаючи про журбу, спи спокійно, як святий Йосиф, у ласкавих руках провидіння Божого. Ніч спокус та досвіді принесе зорю радісного дня, журбою ішов ти на спочинок, радісним буде твоє пробудження. Молитва. О святий Йосифе, радуйся і дякую Богові за втіху, що наповнила твоє серце, коли ангел відкрив тобі тайну воплочення Сина Божого. Випроси мені ласку, щоб я у всіх небезпеках життя спокійно могла думати і сильною волею робити все, що зможу, щоб я здавалася цілковито на Бога, потіхи ж помочі і визволення завжди лише із висот очікувала. Амінь. Святого Йосифа, цього вірного слугу, вибрав Господь Ісус на те, щоб був він утішителем дорогої матері Його, опікуном і помічником Його у великому ділі спасіння світу.
Історія. 7000 франків. Було це у 1844 році. Милосердні сестри Лявані хотіли почати будівництво монастиря, але не мали на це достатньо коштів. Одна сестра відбула дев'ятницю на честь святого Йосифа. Як результат, мати Тереса, настоятельки чину, одержала з міста Ренес 7000 франків. З листа, що ним повідомлено настоятельку про цей дар, вона дізналася, що особа, яка надала ці гроші, вирішила пожертвувати їх саме в день святого Йосифа. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Святий Йосифе, молися за нас.